Приблизно так гном-розвідник може витягнути з-під обстрілу пораненого бійця. Це роботизована система, яку розробляли для універсальних потреб. Зокрема, безпечно доправляти вантажі вагою до двохсот кілограмів у важкодоступні місця. Це може бути боєкомплект або глушилка, або поранений боєць, якого важко евакуювати з-під обстрілу.
Ми почали, можна так сказати, розробляти цю техніку, тому що неофіційно до нас зверталися. Звертались щодо того, що потрібна армії, підрозділам сухопутних військ та іншим техніка, яка буде не великих габаритів, а вона буде невеликих габаритів, щоб інші ворожі підрозділи вони не фокусували вогонь на ці техніки.
Гном-розвідник не боїться бездоріжжя, броду, високої трави, розповів Олег Кисіль. Його розробляли, орієнтуючись на запит українських військових. З наземної станції керується на відстань до п'яти кілометрів. тридцять кілометрів за п'ятнадцять хвилин долає ударний безпілотний авіаційний комплекс «Грім». Йому не потрібен спеціальний майданчик для зльоту. Мультикоптер піднімає його вертикально на відстань п'ятсот-сімсот метрів. У повітрі боєприпас відділяється і летить у напрямку цілі. Одне з ключових завдань – вражати точно з мінімальною шкодою для мирного населення та цивільної інфраструктури.
Це для особливо важливих цілей, тобто радіолокаційна станція якась, командний пункт, склад паливно-мастильних матеріалів, склад боєкомплекту, тобто ураження яких дозволить нанести ворогу суттєву шкоду.
Льотні випробування «Грім» пройшов, сказав Вадим Шуліка. Далі будуть випробування бойової частини.
На цій війні, да, е, потребує саме снайперська зброя, високоточна зброя. Е, не тільки вона, але вона в більшій своїй частині. І тому результатом, скажімо так, нашої роботи стало те, що в сімнадцятому році, після багатьох випробувань, в тому числі державних, звичайно, випробувань, гвинтівка, напівавтоматична снайперська гвинтівка ю ар десять і болтова снайперська гвинтівка ю бі ар нуль нуль вісім стали на озброєння в Збройні Сили України. В сімнадцятому році, а в цьому році на озброєння також стала е, е, модернізована версія гвинтівки ю ар десять, це гвинтівка ю ар десять ем.
Модернізована гвинтівка має менші габарити, ніж снайперська.
Це є гвинтівка е, бійця в, в складі підрозділу. Тобто, і це ще не зовсім снайпер, але це боєць на шляху, да, до снайпера. Завдяки е, більш потужному калібру, да, вона трошки є більш ефективною завдяки можливості використовувати на більшій дистанції, для ураження цілі.
Виставку і науково-технічну конференцію провели у Чернігові, щоб визначити актуальні потреби Збройних сил і допомогти промисловості їх задовольнити, сказав начальник відділу Державного науково-дослідного інституту випробування і сертифікації військової техніки Анатолій Павленко.
Згідно тенденцій розвитку засобів збройної боротьби, саме засоби виявлення цілей відіграють головну роль, ключову роль.
Для досягнення результату, да?
Так, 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 так.
Для результативності.
Тому і приділяється значна увага системам виявлення, спостереження, цілевказання і інтеграції з засобами ураження.
Юлія Кулик, Костянтин Сільченко. Новини на Суспільному.